Іран перебуває у повному колапсі.
Це найбільші протести в Ірані з дві тисячі двадцять другого року.
Прямо зараз тисячі іранців вийшли на вулиці, маршуючи та протестуючи проти уряду. Роки занедбаності, терпіти це вже неможливо. Люди подумали, що якщо уряд не вирішує проблеми, то, можливо, він їм не потрібен. Це боротьба за виживання, гідність і свободу. І з того, що відбувається останніми днями, не здається, що іранці готові померти за свої переконання, ніж і далі залишатися під гнітом. Незабаром ви дізнаєтесь, чому. Події в Ірані масштабніші, тривожніші й тісніше пов'язані із зовнішніми силами, ніж очікувалося. Вулиці Ірану говорять самі за себе, під поверхнею щось кипить і щодня полум'я повстання зростає. Розчарування, що вивело людей на вулиці, не виникло раптово в грудні. Місяцями накопичувалося мовчки, а потім вирвалося неконтрольованою хвилею. Все почалося у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Водії вантажівок першими припинили роботу через низькі зарплати та високі витрати. До них приєдналися пекарі. Коли стало важко купувати борошно та продукти, до страйків приєдналися робітники заводів. Тоді ці дії здавались незначними і розрізненими. Влада їх ігнорувала, але тиск не спадав. До протестів приєдналися пенсіонери, обурені тим, що пенсій вже не вистачає на повсякденне життя. Далі прийшли студенти, а поруч із ними стали вчителі. Малі групи збирались у публічних місцях, тримали плакати й тихо скандували, перевіряючи межі дозволеного. З кожним тижнем ці межі розширювалися. Коли настала осінь, іскра вже поширилася. Місцеві протести через зарплати та нестачу швидко переросли у серйозніше й неконтрольоване явище. Натовпи почали заповнювати вулиці міста за містом. Тегеран, Ісфахан, Шираз, Мешхед, Хамадан, Керманшах, Карадж, Малард, Кешамейлін, Занджан, Парадіс, Кірман. Це вже був не окремий спалах, а національний настрій, що швидко змінювався. Люди більше не просили, а відмовлялися відступати. Зустрічаючи дві тисячі двадцять шостий рік, щось змінилося. Заворушення посилилися, коли великий базар Тегерана зачинився для іранців. Це вирішальний момент, бо базар не лише місце покупок, а й економічний пульс країни. Коли він зачиняє двері, це зрозумілий для всіх сигнал. Тепер крамарі стоять пліч-о-пліч, скандуючи, поки їхні голоси лунають вузькими коридорами. Колись наповнене покупцями та торгом, місце, збудоване для торгівлі, стало сценою для спротиву. Щоб зрозуміти, чому це так важливо, потрібно зрозуміти сам базар. Протягом поколінь він відображав настрій нації. Тут життя вирує у стабільності, а з проблемами настає тиша. Зараз ряди металевих ролет опущені, продавці телефонів зникли, торговці залізом зникли, кіоски з побутовою технікою стоять у темряві.
Ця тиша промовистіша за протестні гасла. Особливо вражає, хто ці торговці. Базар давно є найконсервативнішим стовпом іранського суспільства. Під час минулих криз він підтримував режим, коли інші відверталися. Закриття крамниці – це, це не лише втрата доходу, а й відмова від підтримки. Історія показує, що коли базар страйкує, політичний ґрунт починає хитатися, і цього разу не інакше. Економічні труднощі послабили відданість, і тиша базару стала попередженням для країни. Протести перестали стосуватися лише цін і дефіциту. Деякий час тому вони вже відкрито кидали виклик керівництву. Навіть релігійні вигуки проти верховного лідера тепер чутно на вулицях. Це показує, як настрій змінився і розчарування стало непокорою. Вигуки не дають сумнівів, натовпи ревуть. Смерть диктатору в Тегерані, Ісфахані, Ширазі і поза ними. Слова, які колись передавалися пошепки, тепер відкрито вигукують на вулицях. Те, що почалось як обурення через хліб і зарплати, стало вже нападом на саму суть влади. Гасла пронизують повітря, відлунюючи від зачинених крамниць і урядових будівель. Кожен вигук – це не просто протест, а знак, що терпець урвався. Люди більше не благають про полегшення, вони вимагають припинення самого правління. На вулицях панує крихкість, усе може змінитися миттєво. Дим підіймається від палаючих барикад, несе різкий запах пального та плавленого пластику. Сирени кричать, зникаючи в гуркоті тисяч голосів. Поліція стоїть на перехрестях зі щитами і піднятими кийками. Сцена показує протистояння та неминучість. Для багатьох у натовпі це відчувається не як протест, а як точка зламу. В повітрі висить одне послання – досить, це досить. Звіти повідомляють про сутички та жорстокість, але справжню ціну приховано суворою цензурою. Кров забарвлює тротуар, змішуючись із дощем і пилом, даючи проблиски того, чого камери не зафіксують. І все ж, попри жорстокість, протести продовжують зростати. Кожна сутичка, здається, дає протилежний результат тому, чого прагнуть власті. Це лише зміцнює рішучість. Кожна спроба придушити рух лише підживлює його. Вогонь не згасає, а розповсюджується сильніше, його дедалі важче стримати. Напруга є не лише у столиці. Курдські райони, які тривалий час ігнорувалися владою, тепер сповнені вигуків і барабанів. Нафтовики в Аселоє залишили бурові, пенсіонери приєднуються до мітингів у містах. Батьки ведуть дітей за руки, скандуючи проти нестачі й корупції. Дідусі й бабусі вперше за роки піднімають голоси. Протести – це тягар для сімей, які не можуть вільно купатися, готувати чи бачити, як їхні діти ростуть з гідністю. Вулиці вже не лінії на мапі, а живе дзеркало щоденного виживання. Це все, очевидно, підкреслює одне. Протести не випадкові, а наслідок тривалого розчарування, труднощів і нехтування. Щоб зрозуміти, чому люди дійшли до цього, потрібно врахувати сили, які виштовхнули їх на вулиці, без іншого вибору.
Протягом багатьох років люди по всьому Ірану трималися, переконуючи себе, що все може покращитися, якщо вони просто ще трохи почекають. Ціни зростали місяць за місяцем, тоді як зарплати непомітно знецінювалися. Основні товари ставали дедалі важче доступними, а коли вони з'являлися, коштували дорожче, ніж могла собі дозволити більшість родин. Батьки голодували чи економили, аби нагодувати дітей. Студенти засиджувалися допізна, навчаючись і мріючи про майбутнє, яке завжди здавалося недосяжним. Працівники щодня працювали, ледве сплачуючи рахунки, сподіваючись на повернення стабільності. Попри все, розчарування тримали в собі. Люди вчилися виживати, а не жити. Вони сподівалися, що уряд або хтось виправить те, що руйнується. Надія була слабкою і крихкою, побудованою на обіцянках, які часто повторювалися, але так і не виконувалися. Багато хто не відпускав її, бо це лякало ще більше. Ріал обвалився, і все, за що люди трималися, остаточно зникло. У грудні валюта впала до приблизно сто п'ятдесят чотири мільйони за долар США. Це був найнижчий рівень в історії Ірану. Майже за одну ніч ціни на їжу, ліки та повсякденні необхідні товари різко зросли. Те, що вже було складним, стало неможливим. Інфляція, яка вже перевищувала сорок відсотків, зробила прості речі недоступними. За кілька тижнів сім'ї, які ледве справлялися, змушені були визнати правду, що ігнорувати вже не могли. Цей момент було видно чітко. На великому тегеранському базарі крамарі грюкали дверима, лунали крики у вузьких провулках, які роками були тихими. Це були невідомі протестувальники, а торговці, які мовчки пережили не одну кризу. Їхня реакція була промовиста. Падіння ріалу стало не лише економічним шоком, а й моментом усвідомлення відсутності допомоги. Коли валюта стрімко знецінювалась, вона стала символом усього, що зникало – заощадження, безпека, гідність. Маленька надія, яку люди плекали роками, нарешті зламалася. Її замінила не розгубленість, а ясність. Крах оголив реальність, яку всі давно відчували, але більше не могли терпіти. Життя в Ірані стало нестерпним, очікування нічого не дало, довіра була вичерпана. Коли люди вийшли на вулиці, вони протестували не лише проти цін чи курсу валюти, вони боролися за виживання. Довго розчарування ігнорували, але зараз воно прагнуло бути почутим. Однак це ще не все. Легко звинуватити у всьому провал Ер-Ріяда, але це пояснює лише момент руйнування, а не причини, чому все вже було нестабільним. Крах валюти був спусковим механізмом, а не причиною. Іран опинився в цій ситуації через роки поступового руйнування без відновлення. Економіка слабшала понад десять років, а погане управління підривало інституції. Інституції, які мали захищати людей, стали джерелом корупції, що відводила гроші від державних послуг у приватні мережі. Санкції обмежили торгівлю і доступ до іноземної валюти. Підприємства на силу імпортували матеріали, а сім'ї не могли планувати навіть на місяць уперед. Лідери замість вирішення проблем обирали короткострокові кроки, друкували гроші, брали позики, відкладаючи труднощі на потім. Щороку тріщини ширшали, доки система не витримала власної ваги. Цей розвал чітко видно у фінансах уряду.
Вже кілька років Іран має величезні бюджетні дефіцити, які до дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років можуть сягнути майже тридцять відсотків В В П. Це відбувалося поступово, витрати зростали, доходи зменшувалися, особливо під санкціями. Держава покрила розрив через запозичення й емісію грошей, що вплинуло на іранців. Це означало, що життя поступово звужувалося. Зарплати дозволяли купувати все менше речей щомісяця, а оренда забирала все більшу частину доходу. Їжу доводилося рахувати. Заощадження були марними через інфляцію. Ще до того, як ріал обвалився, сім'ї вже відставали. Багато хто тримався, сподіваючись, що ситуація стабілізується. Ґрунт під ногами вислизав, а санкції погіршили ситуацію. Нові санкції О О Н та Європи посилили тиск, коли люди вже не могли впоратися. Санкції стали частиною нової кампанії максимального тиску Дональда Трампа після червневих ударів. Зовнішня торгівля майже зупинилась, валютні резерви вичерпались, імпорт теж призупинився. Громадяни відчули біль через різке зростання вартості життя. Хліб подорожчав з двадцяти тисяч до тридцяти п'яти тисяч ріалів, пальне зросло понад тридцять відсотків. Ліки стали дефіцитними чи надто дорогими, тож сім'ї їх ігнорували. Погане управління всередині країни підпалило гніт, але зовнішні удари перетворили повільне тління на справжню пожежу. Звичайні сім'ї залишилися розплачуватися за рішення, прийняті далеко поза межами їхнього контролю. З посиленням економічного тиску він стикнувся з новою кризою – екологічною, особливо щодо водних ресурсів. Тегеран наближається до так званого нульового дня, коли крани можуть висохнути за кілька тижнів. У місті з майже п'ятнадцятьма мільйонами жителів цей страх змінює все. Це не припущення. Іран пережив шість років поспіль посухи, які залишили країну виснаженою. Водосховища, що живили столицю, нині на рекордно низькому рівні. Водосховище Амір-Кабір заповнене лише на вісім відсотків, а водосховище Латіян менше, ніж на десять відсотків. Реальність уже дісталася до осель людей. У деяких районах вода зникає на кілька годин поспіль. Родини змушені економити те, що можуть зберегти. Прання, купання і приготування їжі перетворюються на виважені рішення. Людям, які вже страждають від інфляції, загроза втрати води посилює стрес до паніки. Нульовий день – це не метафора, а відлік часу. І ця біда не лише про погоду. Багаторічне неправильне управління погіршило ситуацію. Дамби споруджували без плану, водоносні горизонти виснажували, воду витрачали на маловрожайні культури, а міста висихали. В Ірані близько дев'яносто відсотків води йде на малоприбуткове сільське господарство. Фермери залишають землі, які обробляли поколіннями, а міста стають у черги за нормованими запасами. Чиновники попередили, що Тегеран можуть евакуювати, якщо не буде дощів.
Ідея перенести столицю свідчить, наскільки система близька до краху. Зникнення води погіршує повітря, дешеве паливо, старі нафтопереробні заводи та посуха роблять міста задушливими. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року температура в Тегерані піднялася майже до п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Я навіть не можу уявити таку спеку. Офіси й банки закриті, а над містом через спеку висить забруднення. А коли резервуари майже спорожніли, вже нічого не залишилося, щоб стримати сильний пил і смог. Погіршилося здоров'я, загинули врожаї, ослабла продовольча безпека. Це означає, що для іранців кожен вдих складніший, а відключення електроенергії посилюють напругу. Райони раптово залишаються без світла, і сім'ї у спеку чекають, коли знову ввімкнуть електрику та холодильники. Холодильники вимикаються, їжа псується, відчуття безпеки зникає з кожним відключенням електрики. Ціни на бензин зростають, ще більше зменшуючи мізерні доходи. Дістатися на роботу, запустити генератор чи утримати крамницю раптово здається недосяжним. Речі, які колись були звичними – електрика, пальне, холодильники – зараз стали тягарем. Застарілі електромережі та зменшення запасів води роблять електрику розкішшю, а не чимось, на що можна покластися. Сім'ям, які ледве виживають, ці труднощі стають останньою краплею. Відключення електроенергії вже не просто незручність, це нагадування про те, що система не здатна забезпечити навіть основи сучасного життя. Кожна зіпсована страва, ніч без світла чи недоступне пальне доводять одну істину. Виживати стає дедалі важче з кожним днем. Усе це чітко показало одне – наскільки мало держава дбає про них. Поки сім'ї змушені економити воду й терпіти погане повітря, держава далі фінансує військові і зовнішньополітичні цілі. Лише у дві тисячі двадцять п'ятому році витрати на оборону зросли на тридцять п'ять відсотків до приблизно двадцяти трьох мільярдів. Ракети були повністю профінансовані, а військові проекти значно розширені. Ці дії не знизили ціни, не наповнили водосховища і не очистили повітря. Контраст був очевидний, коли мільярди вкладалися у зброю, ядерні об'єкти та закордонні альянси. Вдома сім'ї замислювалися, чи буде вода з крана, чи лише пил і повітря. Задумайтесь над цим. Ядерну програму роками подавали як досягнення та гордість. Однак для багатьох іранців вона стала символом жертви без винагороди. До дві тисячі двадцять п'ятого Іран став ядерною пороговою державою, збагачуючи уран до шістдесяти. Масштаби були великі, але щоденне життя майже не змінилось. Електроенергія не подешевшала, робочих місць не додалося, їжа залишалася дорогою. З точки зору звичайного громадянина, гроші завжди, здавалося, витікали назовні і ніколи не надходили назад.
Тому для багатьох іноземні партнерства тільки посилили напругу. Наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році Іран підписав двадцятирічне стратегічне партнерство з Росією, яке охоплює оборону, енергетику та технології. Угода обіцяла інвестиції і сучасні системи, але майже нічого не реалізували. Натомість це втягнуло Іран ще глибше в геополітичні конфлікти та спричинило жорсткіші санкції. Росія весь час виграє від експорту енергоносіїв і оборонної співпраці. Люди бачать, як їхню улюблену країну роблять мішенню та обтяжують війною, яку вона не починала. Відчуття несправедливості згодом переросло в гнів, а невдачі накопичувалися. Економічний тиск, екологічний колапс, ігнорування щоденного виживання зовнішніми пріоритетами. Падіння ріалу лише показало вже зламане, і цей тягар вийшов на вулиці. Безробіття серед молоді становить майже двадцять відсотків у містах, серед молодих жінок майже вдвічі вище. Дипломи коледжів створюють очікування, а не можливості. Мрії стають планами виїзду. Страйки охоплюють фабрики, школи, нафтові родовища та лікарні. Вчителі страйкують, до них долучаються медики, шахтарі, пенсіонери і студенти. Батьки протестують із дітьми. Тож, якщо подивитися на все це збоку, це вже не окрема проблема, яка виходить з-під контролю, це повноцінне зіткнення. Економічний провал, екологічний колапс і неправильні пріоритети зіткнулися одночасно. Йдеться не про зміну однієї політики чи бюджетного рядка, а про національну точку зламу. Люди більше не просять реформ чи терпіння, вони просять про основи життя – воду, їжу, стабільність, гідність. Вони більше не можуть чекати й мовчки дивитись, як усе зникає. Настав момент, що змінив усе. вісімнадцятого грудня президент нарешті вголос сказав те, що люди відчували вже багато років. Він заявив студентам і науковцям університету, що уряд не контролює кризу. Його слова були різкими і приреченими. Якщо хтось може щось зробити вперед, я безсилий. Не проклинайте мене. Це не була обіцянка, це не був план. Це визнання, що система вичерпала себе за багато років. Лідери стверджували, що економіку стабілізують, а із санкціями впораються, і обіцяли скоротити дефіцит. Тепер правда очевидна. Сам президент підтвердив те, що показувало повсякденне життя. Уряд не міг це виправити. Це визнання стало сильним ударом, воно майже миттєво змінило настрій у країні. Крах вже не пояснювали невдачею чи болем, а визнавали провалом на найвищому рівні. Коли президент визнав, що рішення немає, гнів переріс у щось глибше. Це вже не про зарплати, інфляцію чи порожні полиці, а про виживання і гідність. Сім'ї були на межі, їм прямо сказали, що допомоги не буде. Будь-яка ілюзія контролю зникла, а разом із нею і віра в те, що зміни можуть прийти зсередини системи. Через кілька днів відчуття покинутості посилилося.
двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року Мохаммад Реза Фаразін, голова Центрального банку Ірану, раптово подав у відставку. Він роками керував безвідповідальною монетарною політикою, дефіцитами та прихованою інфляцією, що знищила заощадження і середній клас. Коли вибухнула криза, він просто пішов. Для багатьох іранців це здавалось не відповідальністю, а втечею. Зізнання президента та відставка голови Центрального банку надіслали чіткий сигнал. Влада не виправляла шкоду, а лише відступала від неї. Крах ріяла, зачинені магазини, порожні полиці та пересохлі крани не були випадковістю. Вони були результатом свідомих рішень, прийнятих лідерами, які тепер, здавалося, були готові залишити іншим розбиратися з наслідками. Для сімей, які спостерігали, як зникають їхні заощадження, і їхні діти голодують, вихід Фаразина не був вирішенням, це було доказом того, що система розвалюється. Люди, які завели країну у шторм, відходили вбік у той час, як всі інші залишалися стояти серед руїн. Подвійний удар пояснює, чому ці протести інакші. Лідерство не просто зазнало невдачі, воно визнало поразку, а потім почало відступати. Тому демонстрації більші, гучніші й інтенсивніші, ніж будь-коли за останні роки. Протести вже не через надію на реформи, а через розуміння, що верхівка не допоможе. На цьому етапі хтось може сказати, протести в Ірані вже були раніше. Це просто ще один етап, але це не враховує того, що робить цей момент особливим. У минулому протести часто зосереджувалися на політичних гаслах або ідеологічних вимогах. Цього разу боротьба є більш базовою. Йдеться про виживання, про гідність, про можливість жити з водою, їжею та безпекою. Коли сім'ї не можуть купатися, готувати чи купити хліб, протести стають питанням виживання, а не політики. Зміна настроїв помітна. Обурення через ціни переросло у відкриту критику верховного лідера. Воно відкидає витрати грошей на закордонні конфлікти, поки люди вдома залишаються без нічого. Економічний біль перетворився на відмову від усієї системи. Цих протестувальників складніше придушити, бо вони борються за своє життя, а не абстрактні ідеї. Масштаби вражають, протести охопили всю країну, великі та малі міста. З кожним містом імпульс зростає, наближаючись до національного повстання. Це не одна група висловлюється, це вся країна говорить в один голос. А під гнівом ховається ще одна потужна сила – нерівність. Заможні іранці з грошима та зв'язками вже знаходять вихід, переводячи кошти за кордон, поки проблеми вдома зростають. Вони купують нерухомість у Дубаї, Стамбулі та Лондоні, де є чиста вода, стабільне електропостачання і безпека. Для еліти втеча можлива, для всіх інших – ні. Саме тут починає відчуватися нерівність у багатстві. Більшість людей, на відміну від дуже багатих, не можуть виїхати, купити безпеку чи переїхати за кордон. Вони залишаються, економлять хліб, стоять у чергах за водою і стикаються з кийками. Контраст посилює розкол і робить цю несправедливість очевидною. Система рятує тих, хто може втекти, а інших кидає. Виживання, гідність і справедливість стають суттю руху.
Страх, колись головна зброя режиму, втратив силу, і тепер арешти і насильство вже не здаються найгіршим наслідком. Одну вулицю розчищають, наступного дня засипає іншу. Відчай замінив страх і голосніший за залякування. Держава жорстко відповіла. Сили безпеки застосували сльозогінний газ і кийки для розгону, що спричинило сутички у Тегерані, Хамадані та інших містах. Опозиція стверджує про обстріли протестувальників у віддалених районах, але подробиці не підтверджені. Через жорсткий контроль інформації в кількох місцях сталися арешти, що посилило напруження. Чиновники визнають економічні труднощі, але попередили, що заворушення можуть бути використані зовнішніми силами. Таке поєднання сили і відволікання лише посилило розчарування на місцях. Уряд знову використовує старі методи: обмеження цін, екстрений імпорт, подачки, перестановки міністрів. Жоден із цих заходів не вирішує справжню кризу. Мішок рису не компенсує роки занепаду, а нові обличчя не змінять зламану політику. Цю схему бачили вже багато разів, тож вона не викликає довіри. Президент Масуд Пезешкіан навіть спробував інший підхід тридцятого грудня. Він визнав законність вимог протестувальників, закликав до стриманості і доручив провести переговори. Це був незвичний крок, відмінний від жорстких відповідей. Після багатьох невиконаних обіцянок люди сприйняли це як чергові слова. Те, що могло стати містком, тепер здається ваганням. Чесно кажучи, короткострокові рішення не можуть загасити таку глибоку кризу. Вогонь палає роками, тому питання вже не в тому, чи триватимуть протести. Справжнє питання – що далі? Шлях Ірану не визначений, але вже видно можливі напрямки. Кожен із них ризикований, і кожен може бути спровокований подіями, що відбуваються просто зараз. Ніщо не існує у відриві від іншого. Усі рішення, дефіцити і протести взаємодіють між собою. Кризи підсилюють одна одну, прискорюються і ускладнюють прогнозування результатів. Перша і найнагальніша небезпека – це це ескалація. Це шлях, який може перетворити тліючу злість на бурю, що охопить всю країну. Ще одне різке падіння реала може знищити останні сімейні заощадження. Нові обмеження водопостачання можуть призвести до нульового дня в Тегерані, коли вода з кранів зникне зовсім. Ще один страйк у нафтовому секторі може сколихнути всю економіку, призвести до ще вищих цін і ще більшого невдоволення. Страйк на нафтовому родовищі Південний Парс показав, наскільки швидко заворушення можуть поширитися з однієї галузі на всю країну. Економічний крах, екологічна напруга і трудові заворушення можуть призвести до загального повстання. Гнів, що накопичувався роками, готовий вибухнути, і стримати його буде майже неможливо. Ситуація на заході Ірану додає небезпечного виміру. Курдські громади і провінції, зокрема Керманшах, давно мають глибокі образи на центральну владу. Натовпи вже приєдналися до протестів, і розчарування там глибше, ніж в інших регіонах. Сили безпеки виснажені, контролюючи демонстрації в Тегерані, Ісфахані, Ширазі та інших містах.
Якщо заворушення почнуться на кордонах разом зі столицею, це відволіче ресурси у критичний момент. Бойовики та опортуністи, які чекали на можливість під час попередніх заворушень, можуть побачити шанс зараз. Якщо місцеве обурення об'єднається із зовнішніми силами, криза може перейти від вуличних протестів до чогось набагато більш жорстокого і важко контрольованого. Такий спалах може поширитися за кордони, дестабілізувати регіони і втягнути сусідів, які не хотіли бути залученими. Фрагментація – імовірний сценарій. Локальні протести можуть тривати некоординовано, спалахуючи в одному місті і згасаючи в іншому. Депресія, арешти та втома з часом можуть уповільнити рух. Сотні людей уже загинули, тисячі затримані. Влада вміє використовувати втому як інструмент. Якщо повернеться страх чи громади почуватимуться ізольованими, імпульс зникне, гнів залишиться, але без єдності не стане силою для справжніх змін. Це як іскри, що спалахують і згасають, залишаючи запах диму і розчарування. Коригування політики залишається ще одним шляхом, хоча історія показує, що це рідко відбувається без серйозного тиску з боку вулиць. Уряд міг би спробувати прозорість, цільові субсидії чи ремонт інфраструктури для полегшення страждань. Скорочення витрат на закордонні та військові потреби могло б звільнити мільярди для проєктів із забезпечення їжею, ліками та водою. Витрати на оборону у дві тисячі двадцять п'ятому році зросли на тридцять п'ять відсотків і склали двадцять три мільярди. Ці кошти могли б стабілізувати домогосподарства та запобігти частині відчаю, який зараз видно в кожному місті. Але лідери рідко діють без примусу, і громадяни це знають навіть без тиску. Обіцянки політиків залишаються лише словами, не доходячи до тих, хто потребує допомоги. Зовнішні потрясіння – найнебезпечніший шлях. Регіональний конфлікт може підсилити будь-яку слабкість країни за межами Ірану. Заворушення спочатку привертають увагу Вашингтона і Тель-Авіва. Президент Трамп проводить зустріч із прем'єр-міністром Нетаньягу, щоб обговорити їхні конкуруючі бачення Близького Сходу. Щодо Ірану, їхні інтереси збігаються. У публічних заявах Трамп погрожував новими ударами, обіцяючи розгромити Тегеран у разі агресії проти Ізраїлю. Протести та економічний колапс послаблюють давнього противника Сполучених Штатів. Вони дозволяють тиснути на Іран у його вразливий період. Росія і Китай навпаки посилюють енергетичну і військову співпрацю з Тегераном. Країни Перської затоки, зокрема Саудівська Аравія та О А Е, стурбовані нестабільністю, але бачать шанс послабити вплив Ірану в регіоні. Внутрішня криза вже виходить за межі черг за хлібом і браку води. Вона стає ареною, де зовнішні сили випробовують свій вплив, кожна з яких розраховує, наскільки далеко Іран може поступитися, перш ніж зламатися. Кліматичні екстремуми погіршують ситуацію, тривалі посухи можуть призвести до нормування води у містах, а розчарування – до паніки. Резервуари Тегерана вже небезпечно низькі. Ще один посушливий сезон може спричинити кризу виживання для мільйонів. Додавання санкцій чи конфлікту може спричинити катастрофи навіть через незначні потрясіння.
Система крихка, виснажена і під постійним тиском. У нестабільній країні навіть невеликий зовнішній поштовх може викликати серйозну внутрішню кризу. Яким би не був шлях, ознаки очевидні. Громадяни, уряд і історія спостерігають. Будь-який дефіцит, протест чи політичне рішення базуються на минулому. Вони визначають майбутнє часто непередбачувано. Сьогодні Іран у вирі криз, що взаємно підсилюються. Економіку підкосили корупція і неефективне управління, засуха та забруднене повітря шкодять середовищу. Військові витрати виснажують мільярди, тоді як сім'ї змушені економити хліб і воду, а зовнішньополітичні авантюри лише поглиблюють ізоляцію замість того, щоб приносити полегшення. Ці невдачі підтверджують те, що люди відчувають щодня. Система зламана, вона не може надійно забезпечити своїх громадян їжею, не може надати чисту воду, не може захистити сім'ї від інфляції чи насильства. Ось чому протести вийшли за межі політики чи ідеології. Тепер вони стосуються виживання, гідності, повернення контролю над життям, яке здається позбавленим вибору. Батьки марширують разом зі своїми дітьми, працівники страйкують поруч із вчителями, пенсіонери йдуть пліч-о-пліч зі студентами. Обличчя цього руху легко впізнати. Постає питання, скільки ще протримається уряд, якщо не може забезпечити базові потреби народу?